Вітаю, ви на каналі ТVi. Це «Окрема думка». В цю студію прямого ефіру ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути нам надзвичайно цікаво, но в світлі останніх подій ще й корисно. Сергій Таран, наш гість сьогодні, директор Міжнародного інституту демократії. Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми не можемо не говорити вже кілька днів поспіль, це вже другий тиждень, про ту кризу, яка виникла в Україні, і всі в очікуванні не лише Україна, в очікуванні світ, що може статися. Щойно «Українська правда» опублікувала інтерв'ю, ми до ефіру обговорювали його з Сергієм, що от Кваснєвський, який, місія, до речі, Кокса Кваснєвського було продовжено в Україні, от Кваснєвський переконує, що доля революції в Україні вирішиться у найближчі 48 годин. Це, з одного боку, оптимістичний прогноз, а з другого боку, знаючи про всі ті інсинуації, провокації, які були під час народного віччя, як уникнути кривавого розв'язання політичної кризи в Україні?
Зараз очевидно, що ситуація патова, що з одного боку опозиція має за собою мільйони громадян, причому мільйони громадян не вдома, які співчувають, а на вулицях. І це дуже потужний фактор впливу. З іншого боку, маємо владу, яка демонструє, що жодним чином на жодний компроміс вона не готова йти. Взагалі.
Ну, влада буде робити до останнього вигляд, що нічого не відбувається, так?
Звичайно. І є ще Росія. І от саме в ці дні відбудеться візит Януковича в Росію, де, очевидно, обговорюватиметься ситуація в Україні, проситимуть якусь допомогу, не лише фінансову, можливо, на рівні спецслужб.
Угу.
І це буде теж доповнення до цієї ситуації. Більше того, Росія може зіграти без Януковича. Наприклад, у Росії зараз є чітке розуміння, що змінити суспільну ситуацію в країні на свою користь вже неможливо. Тому можливі провокації. Ну, наприклад, аж до того, щоб ці провокації були б набагато гучнішими, ніж побиття студентів на Майдані. Аж до атентату, аж до замаху на вбивство, наприклад, відомих регіоналів. І я думаю, що цей теж фактор не варто виключати, тим більше, що в останні дні прийшло вже повідомлення про те, що нібито в якусь регіоналку стріляли з пострілом.
Про постріл автомашин, та?
Тому цей фактор раптової провокації не варто виключати. Але, звичайно, зараз в опозиції, на різницю від 2004-2005 року, набагато складніша ситуація. З одного боку підтримка громадян, а з іншого боку не існує чіткого зрозумілого механізму зміни влади. Тоді були вибори, тоді було все зрозуміло. Вибори відбулись, треба було захистити результат. І той кандидат, який отримав підтримку громадян, очевидно, отримував владу. Зараз такої ситуації немає, зараз набагато складніше. Тобто зараз, якщо змінювати владу, це тільки шляхом дострокових виборів і парламенту, і президента.
Угу.
Після голосування, яке відбулось от вчора, коли парламент не підтримує відставку уряду, це означає, що це має бути і парламентські вибори, і президентські. По суті, це революційна ситуація. І от питання для опозиції, чи готова вона до такого розвороту подій? Психологічно, морально, ну і, звичайно, організаційно.
Ну, те, що опозиція закликає блокувати державні установи, І у відповідь на це прем'єр Азаров погрожує відповідальністю, та, з тим, що відповідальність збільшується, відповідальність будуть нести, власне, люди, опозиція, власне, яка закликає люди, які реагують на ці заклики. А за таких умов ми розуміємо, що влада на власний розсуд за своєї доброї волі не піде на перевибори, як, скажімо, це зробив свого часу президент Саакашвілі, та на дострокові вибори. Який ще існує сценарій? Чи можемо ми зараз спостерігати той історичний момент, коли в Україні буде приймати рішення бізнес-еліта? Наскільки ми можемо про це говорити сьогодні?
В цілому бізнес-еліти зацікавлені в європейській інтеграції, тому що, інтегруючись в європейський простір, вони збільшують вартість своїх підприємств. Капіталізація підвищується через рік чи через два. Також європейський простір – це гарантія прав власності. Набагато більше, ніж це, наприклад, може дати Митний союз чи нинішня Україна. Загалом бізнес зацікавлений, але бізнес також дуже залежний від влади. Тому бізнес, особливо олігархічний, очевидно, вичікує. Якщо вони побачать, що ситуація може схилятися в революційний бік, я думаю, що олігархи посипляться і посипляться в бік змін, які би гарантували Україні бути частиною Євросоюзу. Це не питання там ідей чи принципів, це питання грошей. Для них це вигідно. Але їм треба побачити, що справді ситуація стає незворотньою. Якщо вони це побачать, вони ще не зацікавлені в тому, щоб ситуація дійшла до революційного розвороту, тому що це ж не просто так, от буде революція. Це ж очевидно, що дуже серйозно постраждає фінансова система. Очевидно, що в Україні зараз немає коштів навіть на покриття тих речей, які потребують бюджетники. Ну, тому що не розвивалася економіка, а влада займалася іншим. Розкрадала кошти або, ну, займалась корупцією, по суті. І в цій ситуації теж постраждає їхній бізнес. Тому бізнес зацікавлений в стабілізації, і щоб ця стабілізація була з європейською стратегією. Наскільки це буде швидко, знову-таки, залежить від того, наскільки опозиція зможе зрозуміти, що вона готова брати владу. От в опозиції зараз складна ситуація. З одного боку, вона чудово розуміє, що треба робити стратегічно. Стратегічно треба єдиний кандидат, дуже позитивна програма. Зараз вона вже є, це угода про асоціацію. Не треба навіть писати свою програму, бо раніше ж в чому звинувачували опозицію? Що вони от такі гарні персоналі, такі персоналі, тільки за себе, а що вони за ними, нічого немає, ніякої програми, програми дій.
Стратегії, та, немає.
От євроінтеграція, тепер є ця програма. Це є в опозиції. Нарешті дуже важливий фактор – це те, що все-таки думка багатьох бізнес і регіональних еліт щодо впевненості, що Янукович знову стане президентом, ну, принаймні в 2015 році, ця думка похитнулася. Тому що зараз все більше стає очевидно, що Янукович, якщо він протримається до 2015 року, Виграти вибори у нього не такі вже великі шанси. І тому це означає те, що регіональні еліти, бізнес-еліти починають поступово переорієнтовуватись на інших кандидатів. Тобто в опозиції зі стратегією все зрозуміло. З тактикою дуже складно, тому що на Майдані стоять люди, багато людей, люди рішучі, дуже рішуче налаштовані. Якщо їх просто зупинити, це, звичайно, вдарить і по рейтингу вже самої опозиції. Тому тактично в неї зараз надзвичайно складна задача, і я думаю, що зараз, поки вони прийдуть до блокування парламенту, зараз вони спробують знайти спільну мову з міжнародною спільнотою для того, щоб отримати підтримку у разі, якщо тут почнеться, скажімо так, непрогнозовані події. І, звичайно, опозиція має чудово розуміти, що якщо будуть і дострокові вибори парламентські і президентські, станеться фактично революція, то це означає, що треба взяти відповідальність за все те, що відбувається в країні.
Ну, власне, парламент вчора міг зіграти історичну і вирішальну роль в кризі, яка виникла, а парламент цього не зробив. Ми можемо говорити, за яких умов, чого не вистачило вчора парламенту?
Вчора були шанси для того, щоб в країні відбувся поміркований вихід з кризи. Парламент на це не згодився, тому що очевидно, що оточення президента ще не переконано, що вони готові до дострокових парламентських виборів.
Але що може переконати це оточення президента? Ми повернемося в цю студію і продовжимо на каналі TVi «Окрема думка». Залишайтесь з нами. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Це «Окрема думка». Сергій Таран, наш гість сьогодні. І ми зупинилися, власне, говорити про роль парламенту, який вчора, власне, своєю історичною місією знехтував і не було проголосовано відставку уряду. Яке майбутнє? Сьогодні, власне, парламент працював, ну, чи не одну хвилину. Засідання було відкрите і закрите спікером парламенту. У який спосіб парламентські події будуть розгортатися надалі? І чи не можемо ми говорити, що якщо врахувати, що український народ цінує родинні свята, Різдво, що наближається, і Новий рік, що парламент взагалі вже не буде працювати, не буде дієздатним до новорічних, власне, свят?
Ну, якщо вже опозиція почала блокування парламенту, то просто так перестати блокувати парламент вона не може. Очевидно, що це буде затяжна боротьба, полягатиме в блокуванні парламентської трибуни. Фізично влада не зможе звідти вибити опозицію, на різницю від складу парламенту попереднього скликання. Тому буде блокування до якихось конкретних результатів. Якщо цих результатів не буде, можливо, парламент спробує зібратись десь в іншому місці, ну, як уже було.
Так, виїзне засідання.
Виїзне засідання. Але це не буде нормальна робота парламенту. І очевидно, що в цьому разі нам треба очікувати дочасних виборів за логікою.
А можливо, якийсь зовсім силовий сценарій, як, наприклад, ухвалення законів через референдум, але це дуже небезпечно. Це надзвичайно небезпечно, тому що в нинішній ситуації громадяни на вулицях і ніякого референдуму не провести не дадуть. Це, навпаки, спровокує ще більшу мобілізацію громадян. Тому можна сказати точно, що <laughs> парламент буде до якогось точки, яка буде показувати якесь рішення.
Так.
І це рішення залежатиме від двох факторів. Перше – це вулиця. Якщо громадяни не розходитимуться, а будуть далі на вулицях, це створюватиме тиск на владу. І тому я, наприклад, не згоден з тим, що громадяни там стоять просто так, і що немає ніякого толку від отих походів від одного адміністративної будівлі до іншого. Це створює психологічний тиск, і в тому числі на парламент. І якщо громадян багато і вони збираються, це має вплив. А другий вплив – це, звичайно, ті олігархічні групи, які насамперед зосереджені в партії регіонів. Влада не є єдиною, а тим більше олігархічні кола. І за останні 3 роки ці олігархічні кола достатньо серйозно постраждали, тому що народилось нове угрупування, яке ми називаємо «Сім'я», яке надзвичайно активно підбирає всі ті активи, які є під впливом інших олігархічних груп. Вони мають своїх депутатів у фракції партії регіонів. Якщо вони побачать, що ситуація не вирішується, якщо вони бачать, що ситуація може дійти до силового сценарію, і вони просто втратять вартість своїх підприємств, вони можуть змінити думку. Тому на парламент можуть вплинути дві речі. Громадяни на вулицях, багато громадян, і представники олігархічних груп, їх небагато, які зараз ухвалюють рішення.
Ну, а ще залежить від того, яку позицію займатиме президент, тому що я думаю, що президент все ж таки не лише у складі своєї команди, але сам на сам спробує вирішити цю проблему. Якщо він принесе в жертву, скажімо, міністра внутрішніх справ чи прем'єр-міністра, наскільки сценарій у такий спосіб ми можемо розглядати, наскільки він буде оптимістичним, власне, для тих людей, які на вулиці зараз вимагають змін?
Безперечно, звільнення двох ключових осіб – Захарченка і Азарова, один з яких відповідальний за побиття студентів і за подальше насилля, в тому числі побиття журналістів, а другий з яких відповідальний за провал євроінтеграції, ну, принаймні його можуть визначити, призначити відповідальним.
Так.
Звичайно, трохи випустить пару. Сумнів тут в іншому, чи розуміє це президент. От ті дії, які проводить президент, означає те, що країну насправді він розуміє дуже мало. У нього немає розуміння, як працює країна, які за ним суспільні закони стоять, що буде у відповідь на ті чи інші дії.
Угу.
Якби він це розумів, то, напевно, б і Майдану не було. Напевно б не було побиття студентів, яке спровокувало ще більший спротив. Напевно б не було дальшого насилля з боку Беркуту.
Напевно, б зараз до вузів не приходили листи з прокуратури, в яких вузи просять надати списки всіх цих студентів, щоб брали участь у страйку.
З вимогою, так.
Ці люди не розуміють, як працює країна, і вони не розуміють, що репресії працюють в зворотньому напрямку. Якщо за цими репресіями немає якихось, наприклад, соціальних програм, чогось, що громадяни могли б відчути блага, які дає їм авторитарна влада. Але за 3,5 роки громадяни на собі не відчули жодного позитиву від цієї влади. І тому репресії працюють проти влади, а влада цього не розуміє. Тому так, звичайно, звільнення цих осіб спрацювало би на стабілізацію в країні і дало би можливість Януковичу трохи дотягнути до 2015 року. Але він цього не розуміє, і я сумніваюся, що на сьогодні він готовий до таких кадрових змін.
Ну і, власне, ключову роль міг зіграти голова президентської адміністрації, та? Роль Сергія Льовочкіна у всій цій історії, власне, голосування за умов все ж таки його відставки вчора могло в парламенті відбутися. Якщо припуститися думки, що все ж таки Льовочкін використає ще таку можливість і все ж таки залишає пост голови президентської адміністрації, чи це вже такий гіпотетичний сценарій навіть в нашій уяві, він неможливий, не те, що в реальності?
Він дуже рідко оприлюднює свою публічну позицію, але цього разу Льовочкін оприлюднив свою позицію.
Так.
Вона полягала в тому, що він категорично проти силових сценаріїв. Більше того, що за ним стоять достатньо серйозні сили, які виступають за євроінтеграційний напрямок. Тому, поки він там, буде поміркований сценарій. Якщо він звідти піде, все може бути. Можуть бути силові напрямки, які знову-таки призведуть до більшого розгортання подій. Тому на сьогодні ця фігура поки що стабілізує ситуацію в країні певною мірою. І, звичайно, якщо буде розгортатися ситуація сильніше, то, можливо, оці от процеси дроблення партії влади, вони можуть прискоритись. І я думаю, що, в принципі, звичайно, це не лише йдеться про Льовочкіна, за ним ціла група, її часто називають групою Фірташа, і вона достатньо потужна. І якщо її зараз забрати з влади, то знову-таки процес може набути такого ефекту доміно. Інші олігархічні групи також будуть двічі думати, чи підтримувати їм Януковича чи ні, і теж можуть перейти в інший бік.
Ну і як це виглядатиме? Скажімо, ну, в уяві, напевне, влади і пана президента. Президент з робочим візитом перебуває в Китай, він збирається в Росію, уряд працює, та Нацбанк запевняє, що гривна стабільна. А ті кола, які виходять на мітинги, ну ми демократична країна, не можемо заборонити. От такий цинічний, та, з одного боку, сценарій. А чи він якось похитнути може віру людей, які все ще перебувають на Майдані? Ми поговоримо про це з Сергієм Тараном, з директором Міжнародного інституту демократії. Одразу після реклами залишайтесь на каналі TVi, це окрема думка.
Сергій Таран висловлює свою окрему думку стосовно подій, які відбуваються в Україні. Ми зупинилися, власне, на тих подіях, які зараз тривають, це мирні акції протесту. Однак ці протестні акції можуть перерости в таку партизанську війну. А наскільки вона буде результативною тут в Україні, якщо влада буде вдавати надалі, що нічого не відбувається такого страшного?
Вона буде результативною за двох умов.
Так.
Перше, якщо вона буде масовою, тобто якщо от мільйон громадян, які виходив, він далі час від часу буде виходити. Я думаю, що владі, попри те, що загалом Янукович дуже погано розуміє свою країну, є багато інших людей, які чудово розуміють, що якщо мільйон людей виходить на вулицю, то рано чи пізно цей мільйон може перетворитися не в мирний громадян, а в достатньо рішуче налаштованих. Поки що оці от мільйон громадян утримують лише лідери опозиції.
Угу.
І якщо вони їх не будуть утримувати, то тоді це перетвориться, по суті, на мирну революцію, ну таку умовно мирну, без зброї, скажімо так. Перетвориться це все на постійне блокування парламенту, на блокування спочатку Києва, потім інших міст. І от, я думаю, цього у владі ніхто не хоче. Тому, якщо багато людей, це фактор, який впливає, безперечно, на те, що думають політики.
Насправді, через цей масовий мітинг, да, через цю потужну акцію, це народне віче, яке налічувало понад мільйони людей, які прийшли. Можна говорити, що це надзвичайно слушний, сприятливий момент для того, щоб з'явилися нові політичні лідери, які здатні взяти відповідальність за себе, за свою націю, за свою країну. Ми можемо зараз говорити про те, що є в Україні сили, які можуть цю ситуацію на свою користь використати і все ж таки взяти владу. Хто може відповідати? Тому що ми бачимо появу бульдозеру, та таку акцію, власне, яку ми могли порівняти з появою військової техніки, коли відбувалася акція «Україна», повстання Україна, та, і це дуже схожі сценарії цих провокацій. Та, і однак ми бачимо людей, які зупиняють всі ці провокації, і тепер на чолі бульдозера ми бачили там і політика Петра Порошенка з людину з величезним досвідом та політичної боротьби. Ось ці нові прізвища, ну нібито нові старі обличчя, наскільки можлива їх поява і посилення їхньої ролі в вирішенні конфлікту?
Українські виборці досить консервативні. Якщо вже є якась електоральна ситуація, наприклад, там три опозиційні лідери мають свій рейтинг, там Янукович свій, Симоненко свій, то змінювати це кардинально, швидко дуже важко.
Так. Угу.
Дуже важко. Тому, якщо йдеться про президентські вибори, я не думаю, що з'являться якісь принципово нові кандидати.
Угу.
Все в тому разі, якщо будуть вибори в 2015 році. Якщо вони раніше будуть, теж є сумніви. Але є лідери, які, звичайно, можуть теж впливати і на президентські вибори, і на парламентські вибори. І Порошенко належить до них. Це ті регіональні лідери або лідери, які зосереджують увагу насамперед на столиці, на київських виборах. Звичайно, вони матимуть значення, вони впливатимуть, це гарні переговорники. І якщо хтось з них не стане президентом, то це не означає, що він не стане президентом наступного разу або не зможе створити свою партію чи фракцію в парламенті. Тому одна справа – це президентські рейтинги, інша – взагалі представлення своєї фігури на політичному рівні на інших посадах. Ну, крім всього іншого, цей Майдан показав те, що не все гаразд в українському політику, це м'яко кажучи. Не треба забувати, що цей Майдан починався громадськими діячами, і політики до того спочатку не мали жодного відношення. Якщо Євромайдан не прийде до яскравих позитивних результатів, не варто виключати, що це середовище, яке починало цей Майдан, теж виявить нових лідерів. Це не будуть лідери, які будуть претендувати на президентські вибори. Але це буде те нове середовище, з якого можуть народитися нові політичні партії, нові політичні сили. Про це зараз говорити рано, треба дочекатись завершення цього процесу, а далі цього не варто виключати, тому що надзвичайно важливо зараз показати нову якість політики, нову якість. Тому що все, що ми бачимо, це все таке змагання якості політики, яка була майданного типу, помаранчевого типу, і якості політики, яка була за часів там Кучми чи Януковича, тобто ще давніше, ще позавчорашнього дня. Але якщо ми говоримо про європейську політику, потрібно показувати зовсім іншу якість. І рано чи пізно нові політичні сили вимушені будуть народитися, навіть попри те, що зараз про це дуже рано говорити, і європейська перспектива здається дуже далекою.
Ну, власне, візит президента Януковича в Росію, як він може вплинути на подальші події тут в Україні?
Утримувати довго владу на силі і на кийках українська влада самостійно не може. Для цього немає ні економічних ресурсів, ні енергетичних ресурсів, ні фінансових, ні електоральних. Тому що якщо ти хочеш бути лідером авторитарним, треба, щоб тебе любили насамперед і підтримували, як це не парадоксально звучить. Тому що всі авторитарні лідери дуже часто користувалися підтримкою громадян.
Ну, хоча я пригадую, мені здається, у Франції вибори проходили одного разу під гаслом «Ми вас не любимо, проте ми за вас голосуємо». Отакий, наскільки сцена.
Ну, це швидше там своя ситуація була, але в будь-якому разі будь-який лідер насамперед популіст.
Так.
От мені здається, що у Януковича нема жодних ресурсів, тому утримувати довго владу на авторитаризмі він не зможе. Може лише за допомогою зовнішнього чинника. Якщо Росія візьме на утримання українську економіку, сім'ю і, напевно, основні олігархічні групи, які будуть давати дешевий газ металургійного комплексу, тоді з'являється шанс якось утримувати цю владу ще деякий час. Але інакше Авторитарний режим в Україні приречений. Тому ця зустріч між Путіним і Януковичем, яка буде в найближчі дні, вона, звичайно, буде присвячена лише одному питанню: як позичити в Росії ресурси, гроші, щоб утриматися Януковичу. І це дуже будуть складні перемовини насамперед для долі української демократії. Тому що ми чудово розуміємо, що якщо Янукович позичить в Росії гроші, то Росія дасть під певні політичні зобов'язання. Очевидно, що ці політичні зобов'язання будуть пов'язані зі зміною геополітичного курсу країни. І уявіть собі, якщо прийде Янукович і скаже публічно, що ми тепер орієнтуємося на митний союз після цього Євромайдану і після акцій масового протесту, можна ж лише уявити, що буде в країні. І можна собі ще лише уявити, які засоби придушення потрібні будуть Януковичу для того, щоб зупинити оці акції протесту. Тому в Росії домовлятимуться не лише про фінанси, а й, напевно, про іншу допомогу на рівні спецслужб. І це дуже сумно.
Ну, власне, ми будемо стежити за подіями, що відбуваються, і все ж таки тут можливі два сценарії. Сценарій, який, ну, ми бачимо, що дуже нереальний, це, власне, ініціатива, ну, тепер за всіх цих подій самого президента і про дострокові вибори, або ж все ж таки політика буде вирішуватися і на вулиці також, і якось люди, які перебувають на Майдані, зможуть впливати. За яких умов дійсно українці можуть впливати, як думаєте?
Терплячість і масовість. От дуже важливо, що кожен українець може зробити величезний внесок в історію своєї країни. Для того ті люди, які вийшли на Майдан, а їх вийшло більше мільйона, потрібно просто поспілкуватися і поговорити, ну хоча б з 10 друзями, однокласниками, тих людей, яких вони знають, але які мало цікавляться політикою. Якщо вони йому розкажуть, що насправді відбувається, а також залучать до цієї акції масового протесту, то наступного разу на вулиці вийдуть уже не мільйон, а 10 мільйонів, 20 мільйонів. І ситуація тоді вже точно зміниться. Просто це вимагає від кожного українця небагато. Треба зробити от свою маленьку революцію, яка полягає в тому, що треба самим стати трошки політиком на місцевому рівні і переконати людей, які навколо, сусідів, друзів, знайомих, у тому, що цю владу треба змінювати. Оце те, що може зробити кожен. Це дуже небагато, але це матиме величезний ефект для країни.
Сергій Таран висловив свою окрему думку, директор Міжнародного інституту демократій. Я дякую вам за це інтерв'ю. Ми о цій же порі завтра побачимось знову в студії каналу TVi. В студії прямого ефіру ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути надзвичайно не лише цікаво, але й корисно. На все добре. Дякую. Я не знаю, наскільки